Вітаю! Скажіть, чи доводилося вам отримувати букети слів замість простої допомоги? Чи стикалися ви з людьми, які красиво говорять про любов, але зникають саме тоді, коли їхня присутність найпотрібніша? Любов. Ми так багато про неї говоримо. Пишемо вірші, складаємо пісні, роздаємо обіцянки. Але чи не втратили ми найголовнішого? Наші предки казали: не той тебе любить, хто каже, а той, хто доводить ділом. І це не просто красиві слова, це істина, випробувана життям поколінь. Що легше сказати «я завжди буду поруч» чи прийти в будь-який час, коли другу важко? Що простіше написати «ти найважливіша людина в моєму житті» чи відмовитися від власних справ, щоб побути з нею? Слова летять на вітер, а вчинки залишаються в серцях. Згадайте трагедію Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Вони не просто говорили про кохання, вони жили ним. Коли Ромео побачив Джульєтту мертвою, він не шукав пояснень, він діяв. Його останній вчинок був страшним, але щирим. Бо це була любов, що не знала меж. Любов – це коли мати не спить біля колиски немовлят. Це коли батько, втомлений після важкого робочого дня, все одно знаходить сили пограти з дитиною. Це коли бабуся пам'ятає про те, що ти не любиш родзинки в пирогах, і завжди пече окремий саме для тебе. Це коли ти відкладаєш своє важливе, бо для когось твоя присутність важливіша за все. Розумієте, чому дії переконливіші за слова? Тому що їх неможливо підробити. Слово «люблю» можна вимовити за секунду, навіть не замислюючись. А от пожертвувати своїм часом – це дійсно потребує справжніх зусиль. Тож, чи траплялося вам отримувати букети слів замість справжньої допомоги? Напевно, що так. Адже ми всі іноді плутаємо красномовство з турботою. Проте сьогодні, саме в цю мить, ми здатні все змінити. Замість тисячі слів зробіть один вчинок. Замість порожніх обіцянок будьте поруч. Бо любов – це не те, що ми говоримо, це те, що ми робимо.